Яка тварина стала плюс одним символом стійкості українців? Це варіант А — свинка, варіант Б — кролик, варіант С — медвідь і варіант Д — півень. Хоча, як для мене, символом стійкості українців є, ну, це не тварина, звісно, але самим першим це Мацієвський Олександр, який був розстріляний. Ти думай, я поки що це для глядача більше говорю. От,
Я для себе теж впізнаю.
Він точно є символом стійкості українців.
Ну, це так, Це
Але вибери із цих чотирьох, тому що це тварини.
Свинка, кролик точно ні, медвідь — це сила.
Подумай добре і візуалізуй для себе початок війни, і ти зрозумієш, що про що йде річ. Півень.
Півень.
<clears throat> А чому півень?
Не знаю.
Варіант Д приймається. Кому будемо телефонувати? Хто може знати?
Давайте зателефонуємо моїй сестрі, заслужена артистка України Квітослава.